Ну, щаслива людина — це, напевно, та, що має те, що вона хоче. І це та людина, яка свого добилася, ну, на мою думку, власне.
Яка, ну, не має поганих звичок, яка, ну, кожен день встає, ну, просинається з задоволенням.
Щоб все було добре з рідними, щоб всі були здорові.
Я знаю, що треба. Я думаю, здоровим треба бути, щоб було здоров'я, головне. Буде здоров'я, буде все, буде щастя.
Ну, якесь зараз не те состояние, щоб говорити, що для щастя треба. Якась депресія.
Ну, щаслива людина та, яка всім довольна, що б не случилось в житті.
Це мала щаслива людина, якої все, все, всі справи йдуть дуже добре. Ну і, в принципі, всі справи дуже просто, я вам сказав, об'яснити. Знала, що все було добре в житті, все в сім'ї було дуже добре, все, ну, кажуть,
Е, мабуть, е, щоб поруч були люди, які її підтримують. На...
Кохана людина.
Так, кохана людина, от, друзі. От, і тоді вона буде щаслива.
Щасливу людину не можна описати словами. Її одразу видно, коли вона йде десь прогулюється, гуляє. Ти бачиш, що ця людина щаслива.
Мені треба крутий велосипед, мені треба квартира в центрі Києва, мені треба хороша машина.
Я думаю, що це людина, яка, ну, живе в спокої, в мирі і яка вірить, вірить в Бога. Я думаю, що так, що в цьому, в цьому суть.
Чим зараз захоплюється молодь Рівного? Де вона найбільше свій вільний час проводить?
Молодь? Молодь, ну, молодь старається розвіятись в клубах, можливо, сходити десь в центр, погуляти з друзями.
На вулиці в компанії друзів.
Ну що, ще по клубах ходять різних, там в гуртки різні, секції. Іногда на учебу.
Більшість молоді зараз п'є, курить, гуляє, а щоб спортом і чимось корисним зайнятися, мало таких взагалі.
На роботі.
Робота. Немає вільного часу.
Вільний час? А треба якого взяти. Всіх в одну лінійку рівняти не можна. Це сказати зразу. Хто як? Хто в інтернет-клубах сидить, хто вдома за інтернетом, хто в ночних. А хто так? Хто, хто де куди попаде.
Рок-концертами.
Парки.
П'ють пиво і триваються.
Дякую. Це, це уберіть з кадру. Ні, ну, в кінотеатр, в кінотеатр зараз ніхто вже не ходить. Обично в парк там.
Ну, там різні <laughs> тусовки бувають, ну і всяке таке. А так, ну не знаю, я це тільки велоспортом займаюся, все.
Взагалі в центрі десь на Майдані, там, в парку може.
Так, я не знаю.
То що ще скажемо? Ми так зберемося, десь так посидимо тут, наприклад, в центрі. Часом десь в якесь кафе зайдемо.
Я думаю, що, напевно, все-таки більшість в ночних клубах різних, бо, ну, в основному так. <laughs> Нічні клуби, кінотеатри, таке. Або ще десь висять, не знаю.
В основному вся молодь гуляє по вулицях, тому що немає таких місць, де можна відпочити, десь е, посидіти, або в кафе. Але це не цікаво, тобто у нас немає розважальних комплексів, де б ми могли відпочити так, як потрібно, весело, як вся молодь відпочиває. А в основному вся молодь гуляє по вулицях просто і все.
Сейчас молодь Рівного частіше всього ходить в ночні клуби, там Магнат, Лагуна і прочі. Ну і не знаю. Багато хто увлікається спортом. Ну, зараз мало таких. Всі п'ють, курять.
Для мене Бог — це просто вірить в це, що він є, і все. Актуальний, це все це не можна так говорити. Мені просто Бог є, я в нього вірю і все.
Бог? Ну, пф, Бог. Що сказати. Ну, я вірю, що він, ну, похожий на людину. Ну, і так це й доказано. А, і, в принципі, він для мене, ну, е, досить близький за те, що я читаю Біблію.
Сказати, що я атеїст, е, я не хочу теж сказати, що я не вірю в Бога, але е, за своє життя я більш вірю в себе. Тобто е, те, що роблю я, е, я вважаю, що, як сказати, що моє рішення, як би сказати, для мене це найважливіше рішення і <laughs>
Часом навіть щось прошу і збувається. Бувають, просто бувають такі якось моменти, що. Ну, от я так думаю, просто було мене, наприклад, там просив і по- збувалося. Може це так, може не так, ну не знаю.
Аня, не плач.
Там про... Ні, ну я не знаю, як об'яснити. Я розумію, об'яснити не можу. Я не так в Бога, як в Амура вірю, правда? Ні, давай, я не знаю на це питання, що сказати.
Ну, мабуть, справедливим. Він завжди е, якби старається м, так зробити, щоб е, добро перемогло, ну і щоб якби <laughs> все було по-справедливому.
Ну, я над цим не задумуюся, я просто вірю в Бога і все, а щоб на цьому задумуватися, там, так я не задумуюсь.
Я теж не задумувався навіть над цим.
Це папа задумається.
Є і все. Як яким є. Ну, стараюсь там не робити свята великі різні. Там не стукать молотком, не копати щось, а так то. Ну, вірю в Бога і все.
Вірю в Бога, іноді ходжу в церкву, але ну не так ж. Ну не так, як віруюча іменно людина настояща.
Ну, я не знаю, тут якось. е, Я не, ну, якби вірую, хожу іноді в церкву, іноді сповідаюся, але, ну, просто вважаю, що це своїм обов'язком своїм.
Бог. Ой, я самим рідним. <laughs> Реально, да, да, я вообще. В ньому вся суть.
Ну, скажімо, і не далекий, і не близький, скажімо так. Я в Бога вірю, ну, ну, скажімо так, ну, бо, скажімо, нема, е, то нема часу, яка відвідувати храм, ну так, по святах хіба що.
Бог?
Чи якщо віриш?
Ну, я в Бога вірю, але якось по його законах не дуже живу. Отак. Не знаю. Я не люблю на цю тему.